Є речі, про які ми не говоримо вголос, про дещо ми розмовляємо з знайомими на вулиці, про дещо з колегами на роботі, але про що ми розмовляємо з друзями на кухні. Сьогодні ми вийшли в місто, щоб поцікавитися саме цим. Що з цього вийшло, дивіться у нашому опитуванні. Чи є у вас така традиція збиратися з друзями на кухні, наприклад, от в такому ключі?
Є така традиція.
А про що ви з друзями найчастіше спілкуєтеся при таких посиденьках?
Ну, такі всякі життєві питання. Конкретно, ну, я не знаю. Ну, всякі. Щось згадуємо собі. Якщо, наприклад, це в мене подружка, однокласниця і сусідка теж однокласниця, то от ми так щось згадуємо собі, що було, як було.
Уже відколи багато хто поїхав, багато хто пішов на війну, наразі немає такої традиції.
А раніше, якщо була, то про що, про що розмовляли?
До війни було. Багато про що. Про діток, про якісь спільні інтереси, багато про що розмовляли.
Угу, зрозуміло.
Багато про що. Зараз наразі немає з ким збиратися, тому що дуже багато друзів виїхало, одиниці залишились. Ну, якось так.
Ні, ніколи.
І не було ніколи.
Я екстремал, так що ми ніколи.
Ага, зрозуміло. Добре, дякуємо.
Чесно кажучи, я тільки приїхала в Україну нещодавно.
Ага.
Тому, ну, традиції як такої з друзями немає. Ну, з родиною, так, в сімейному колі, звичайно. Це як традиція, от знаєте, от ти працюєш весь день, <laughs> як так лошадь, як так говорять, то вечором вся сім'я збирається і, звичайно.
А про що найчастіше в таких посиденьках говорити?
Ой, ну, звичайно, як пройшов день, тобто загальні такі теми, але в цілому, мені здається, просто от будування якихось планів, мрій все ж таки на майбутнє.
Чому обов'язково на кухні?
Ну, це образно я маю на увазі так.
Ні, ну традиція збиратися десь колись при нагоді з друзями є. Але
А про що найчастіше розмовляєте при таких зустрічах?
Ну, зараз ясно, що основна тема для розмови, на жаль, не дуже приємна для нас, м'яко кажучи.
Остап Микитюк, Віталіна Костів спеціально для «Інформатор Калуш».